Вітання. 3 квітня. І такі благословені квіти біля монастиря Італії, де ми понад 1,5 року проживаємо. І в сезон весни милуємося цією красою. Боже, говори через мої уста, Дух Святий дарує мудрість, що говорити. Нарешті небо синє, бо дійсно попереднє відео знімала, вони якесь біле небо не то. А дійсно вона така кущова, я її називаю акація, хоча це інша назва, іншу назву має. Для мене то радість бачити, очі прямо <laughs> світяться, дивлячись на цю красу, а це благоухання, да? Це такий благословення запах, що не передаваємо. Хочу підстригти цю кропивку, хоча кропивка корисна трошки так себе пожалити. Да? Це поєднання салатового, фіолетового, вже потрошку осипається. Чимось дякувати Богу за те, що бачимо, за те, що чуємо, за весну, за всі сезони. Кожен сезон неповторний. Є сезони, коли ми дійсно в внутрішній реальності, коли нам просто треба дійсно побути в єднанні з Богом більше, зрозуміти Його план в нашому житті, да, бо є два варіанти: або план Божий, або план нечестивого. Третього не дано. Тож молімося, щоб Бог активував Його план в нашому житті, бо на кожну людину у Бога є план. Тобто кожна людина родилася з цим, з певним даром, да, щоб прославити Бога. Але у кожного з нас є свої недоліки, це факт, і Бог допускає, написано, достатньо благодаті твоєї. Чому? Тому що Люцифер був досконалий, да? Тепер він нечестивий сатана, дьявол, да? Він був настільки досконалий, він був херуїм помазаний, да? І якби був постійно біля Бога, в славі Його. А потім якось він возгордився. От гординя – це те, що кожна людина, напевно, бореться, гординя. Це боротьба, да? Любов або гординя. І Люцифер якраз возгордився, і третю часть ангелів, скажімо так, брехнею переманив, да? Захотів, щоб йому поклонилися. А вся слава належить тільки Богу. І зараз варто кожному задати питання, хто що в нас на першому місці? Навіть країна. От ми можемо сказати, що наше гасло ставить Бога на перше місце. Що ми говоримо вся слава Богу, вся слава Ісусу Христу, да? Іменно на першому місці. Оце та мудрість, яка нам потрібна, да, від Духа Святого. Щоб зрозуміти, Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. В цьому істинна формула миру, бо коли ми будемо тільки дійсно за себе, це той самий егоїзм. Це, як Ісус сказав, а чого ви мене не... До кого він прийшов, його не прийняли. Чому в Ізраїлі не прийняли його равини, які були дуже розумні, які читали Писання, які знали, що прийде Месія. А то що їм дивно ж такий Бог, да? Миє ноги учням, робить чудеса, але родився від земної жінки, да? Хоча вона була ж непорочна, да? То треба прийняти серцем. А вони якби своїм інтелектом не могли того прийняти. Їм то дивно було. Тож, знаходжусь біля монастиря, нагадаю, Італія, 3 квітня, 24 рік. Ці благословені пахощі. Просто такий п'янкий аромат, да, дійсно ніби випила якогось вина. Взагалі в Духові Святому, коли його присутність, він дає такий стан, що дійсно стан закоханості, да, що такі часто люди кажуть, ви не від світа цього, да? Коли в цьому Божому шоломі, то дійсно такий стан іншого виміру. Бо в Бога вимір любові, він дійсно, це інший вимір. Це вимір любові, да, і в ньому інша енергетика, інше сприйняття реальності. А в ньому є прощення, мир, благодать. О, така краса. О, занотуй, бо 1,5 року ми тут, і зараз якби ще весну, да? Ну, хтось може раніше, будемо від'їжджати і міняти місце проживання. Дуже, Боже, вдячна тобі за італійців, що благословили нас проживанням тут. Да? Благослови їх обільно, і волонтерів, які допомагали і допомагають. І ця організація Карітас, яка благословляє продуктами. Да? І що хочеться, це хочеться дійсно мирного неба в країні. Бо я повторюсь, що коли день народження мого брата, я багато раз повторяла мирного неба, всі сміялися. Я бажала цього, бо дідусь розповідав, яка то біда, війна, да? А мені було 13. А тепер ми усвідомлюємо цінність, да? Цінність мирного неба. Але варто також усвідомлювати цінність життя і усвідомити, що наше життя, воно має ціну. І досить високу ціну за кожну людину на планеті Земля заплачено. Це ціна крові Ісуса Христа.
Тобто наші тіла вже не <laughs> викуплені, да? Дорогою ціною. Ісус прийшов в цей світ, Він раніше був, до Євангелія був старий заповіт, да, і було 10 заповідей, і якби переважно то дотримувалися їх із-за страху. Але коли прийшов Ісус, Він показав нову заповідь, заповідь любові. Да? Він на хресті показав, що Він любить весь світ і любить кожну людину індивідуально. Слави Божої повна вся земля. І ця любов, вона проявляється в всьому, що ми бачимо, в атмосфері, повітря, якому ми дихаємо. Да? Вже прокинувшись за те, що ми живемо, дякуємо. То, що може людина і не прокинутись, це факт. Тож життя – це цінність і дар. І висока ціна. Рекомендую Макс Лукадо, «Он выбрал гвозди». Сильна аудіокнига. Ведіть свої духовні щоденники, да, бо це для кожного зростання духовне. Від сили в силу, від слави в славу. Зараз підріжу таки цю кропивку. Тут християнський лагерь біля монастиря. Він незабаром активується. І дітки будуть тут на стадіоні різні ігри грати. І це дійсно благословіння, що дитина посвячається Богу, що батьки віддають християнський лагерь. Да? Бо дійсно у кожного батька і матері є вибір посвятити дитину свою Богу або чомусь іншому, да? Якійсь мрії, яка не від Бога, наприклад. Да? Є часто батьки навіюють мрії свої якісь, хочуть, щоб діти стали знамениті, а вони в їхніх лучах слави, да, купалися. Ніби свою нереалізованість реалізували через дітей. Але Бог хоче, щоб вся слава належала тільки йому. Навіть якщо людина прославляє Бога піснею, да, щоб пісні славився Бог. Прославляє танцем, щоб танцем прославлявся Бог. Знімав відео, щоб це відео було для слави Бога. В цьому суті істина. А ви берете нам. Бог любить кожну людину і не заставляє нікого його цю любов приймати. Він просто її дає щоденно. Тож Божої мудрості нам. І дітям рекомендую благословені такі історії християнські, да, історії з Біблії. Я їх дивилася, ще будучи також дитиною, да, і це вже така нові версії, нові сезони. Суперкнига. Да. Є додаток «Суперкнига», рекомендую. Да? Додаток «Суперкнига», він також Там цікаві запитання, досить з гумором, щоб вивчати духовні речі, да, Біблію, там різні вікторини, ігри. Тож батькам рекомендую. Да? І взагалі шукаємо, що нас збагачує, то що наша духовна людина щоденно потребує духовної їжі. Да? І наша і естетична краса, яку ми бачимо навколо себе, це підтвердження Божої любові до нас. І можна цим просто милуватися, не ділитись ні з ким. Ну, це як чорний колір, який все поглинає і забирає, да? Це як нечестивий, що славу собі хоче, да? А от білий колір, він втілює в себе всі кольори веселки. Це якраз білий, це колір чистоти, святості. І це те, що віддає. Ісус – це той, хто віддав свого Сина єдинородного, Бог віддав, да? Щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, мав життя вічне. Тож Божої мудрості діліться своїм духовним щоденником, бо це і наш хліб по водам, да, коли періоди важкі, нам він теж допомагає, ця інформація, від сили в силу, від слави в славу. І вся слава належить тільки Богу, він номер один. Божої мудрості.